І з людиною у вас дуже хороший зв'язок, тісний зв'язок, контакт, так? Незважаючи на те, що у вас м, такий м, є відстань між вами, да? Далека відстань. Людина може бути вашим родичем, можливо, хтось із сім'ї, той, хто знаходиться зараз далеко від вас, який добився якогось результату. Щось тут про це. Можливо, це ваш син, брат, тато. Кожен дивіться по своїй ситуації, звісно. І ще один момент. Якусь жінку спіймаєте на брехні. За руку прям спіймаєте, якусь авантюру хотіла вона вас втягнути, викачати з вас інформацію, викачати з вас якісь результати, можливо, навіть і фінанси. Чимось хотіла вас накормити, якимись обіцянками. Можливо, вона просто хотіла позичити у вас кошти, так? Але знає заздалегідь вона, що вона вам їх не буде повертати. От щось тут про це. Вона тут думає тільки про себе, про своє золото і про своє серебро. Так, і ви якось розкусите, мабуть, буде необережність проявлена з її сторони, вона допустить якісь помилки в розмові, так, і ви одразу її спіймаєте і тому в повну відмову йдете, так?